Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Вторгнення в Україну. Зелені чоловічки контролюють Донеччину. Горлівка у вогні. Сепаратисти захопили відділок міліції. Ультиматум Авакову: або боротьба з сепаратистами, або відставка. У Слов'янську сепаратисти захопили аеродром. В мережі з'явилося відео, на якому люди в масках зі зброєю стоять на вході на територію аеродрому. За їхніми словами, вони намагаються убезпечити себе від силовиків з Києва.
Мы сегодня заняли Славянский аэропорт и сказали, здесь не сядет ни один вертолет украинской армии. Нам не нужны вот эти бандеры на нашей Восточной Украине. Либо же Путин ведет войска.
Нагадаю, до Слов'янського зелені чоловічки приїхали з Криму на вантажівках без номерів. На блокпосту при в'їзді в місто вони розстріляли двох офіцерів Служби безпеки України. А вже в місті відкрили вогонь по автівці з цивільними громадянами. Там теж двоє загиблих. Спочатку захопили будівлю міської адміністрації, потім управління МВС. На запитання про їхню національність вони відповіли, що є українцями і прибули в Слов'янськ для забезпечення світлого майбутнього городян. Ситуація у місті напружена. Мешканці міста зайвий раз не виходять на вулиці. Сьогодні скасовано заняття в школах та дитсадках. У місті не працюють магазини. І далі. Тим часом самопроголошений мер Слов'янська заявив про намір звернутися по допомогу до Володимира Путіна. Лідер озброєної групи, яка захопила міськвідділ МВС у Слов'янську, В'ячеслав Пономарьов, раніше заявляв, що йому наказали очолити місто. Про це він повідомив під час свого спілкування з прихильниками біля захопленого будинку. Він заявив, що мер міста Неля Штепа співпрацює з правим сектором і втекла з міста.
У меня приказ возглавить руководство города. Я Пономарев Вячеслав Владимирович. Мы готовимся к обороне. Мы, как говорится, с вами скоординируем действия.
Штурмом міліційного відділку у Горлівці керував підполковник російської армії. Він заявив, що прибув із Симферополя і показав російський паспорт.
Раніше повідомлялося, що сепаратисти підпалили міліційний відділок у Горлівці. Вони прорвалися до приміщення чергової частини, закидали будівлю коктейлями Молотова та камінням. Вогонь згас, проте приміщення задимлено. В одному з коридорів сепаратисти битою та ногами побили одного з правоохоронців. Вони вивели міліціонера на вулицю, змушували його ставати на коліна. Пізніше його відвезли на машині швидкої допомоги. На будівлю МВС вже повісили російський прапор. Проросійські активісти назвали нового начальника відділку МВС і повідомили, що батальйон перейшов на сторону сепаратистів. Загалом сепаратисти блокують адмінбудівлі майже в половині міст Донецької області. Повністю або частково захоплені міські ради у Слов'янську, Маріуполі, Дружківці, Краматорську, Макіївці, Єнакієво та Харцизьку. Ситуація на сході країни була у центрі уваги і на погоджувальній раді. Про ультиматуми регіоналів та можливість проведення всеукраїнського референдуму докладніше далі у сюжеті.
Першочергове завдання Верховної Ради – стабілізувати ситуацію в державі, об'єднати українців. Тому депутати наразі шукають компроміси.
Це реформа місцевого самоврядування та організації влади в регіонах, яка передбачає децентралізацію влади і суттєве розширення повноважень територіальних громад, формування виконавчих органів місцевими радами.
Не відкидає керманич країни і проведення всеукраїнського референдуму.
Я переконаний, що переважна більшість українців на цьому референдумі, який може, коли парламент прийме відповідне рішення, відбутись разом з президентськими виборами, переважна більшість українців висловиться за неділіму, незалежну, демократичну і унітарну Україну.
Щоб з самого початку присікти прояви тероризму та сепаратизму, потрібно оновити правоохоронні органи. Тому наразі створюються загони патріотів з місцевих мешканців, які будуть контролювати ситуацію. Адже в тому, що зброя опинилася в руках сепаратистів, винні керівники місцевих силових структур. За словами нардепів, 2/3 керівників МВС та СБУ залишились на посадах ще з часів Януковича. Ось чому відділки міліції так легко здаються.
Ці особи, так звані офіцери, бо важко називати офіцерами тих, хто зраджує батьківщину, ідуть на те, щоб співпрацювати, а це реальна співпраця з бандформуваннями.
На даний момент у східних областях діє антитерористична операція. Хоча депутати від партії регіонів заявляють, що силою конфлікт не залагодити. Там люди, яких потрібно вислухати.
То мы категорически против силового сценария развития событий. Тем более считаем неприемлемым использование украинской армии против украинских граждан.
Більшість парламентарів все-таки заявляє не про мітинги, а про спецоперацію Кремля. Бандоформування фінансуються з Москви та мають чітку мету.
Для Путіна важливо зірвати вибори 25 травня, щоб в нас не було легітимної президентської влади.
Для Путіна важливо знищити, зліквідувати територіальну цілісність української держави, розколоти Україну. А залишки режиму Януковича і партії регіонів, вони сподіваються отримати реванш, повернути собі владу в Україні і уникнути покарання.
Нардепи підготували цілу низку рішень, які мають врегулювати ситуацію в державі. Зокрема, пропонується дозволити міліції застосовувати зброю проти терористів, які захоплюють будівлі. Також пропонується звернутись до міжнародних структур, щоб вони засудили дії Росії на сході України та виключили країну-агресора з Ради безпеки ООН. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
На Донеччині введений режим спецоперації. Це відбулося після того, як сплинув час, який відвів мітингувальникам виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Вони мали залишити всі захоплені адмінбудівлі. У цьому випадку могли б бути звільнені від будь-якого переслідування та покарання. Тепер відповідатимуть перед законом України. Надзвичайний стан у східних областях не запроваджують, і на це є свої причини. Як заявила Вікторія Сюмар, введення надзвичайного стану означатиме призупинення виборчої кампанії на цій території. Тому на засіданні РНБО було прийнято рішення про проведення в Україні широкомасштабної антитерористичної операції із залученням Збройних сил України.
Всім очевидно, йдеться про продовження військової агресії Росії, яка взяла на себе роль активатора, організатора і координатора сепаратистського процесу з метою дестабілізації. Армія не використовується проти населення, але армія повинна бути задіяна в разі наявної зовнішньої агресії і очевидних проявів терору, з чим маємо справу.
Янукович проти. Екс-президент, який давав злочинні накази стріляти в майданівців, тепер просить військовослужбовців України не виконувати злочинні накази і не стріляти в український народ. Про це він заявив у своєму виступі в Ростові-на-Дону у неділю ввечері. Примітно було, що з ним на прес-конференції виступили екс-генпрокурор Віктор Пшонка та екс-глава МВС Віталій Захарченко. Всі троє перебувають у розшуку. Злочини проти людяності, військові злочини та геноцид. Україна звернулася до міжнародних правових організацій з проханням стосовно агресії в Криму. Про це сьогодні на брифінгу заявив міністр юстиції Павло Петренко. Подробиці дивіться в сюжеті.
Поведінка Росії стосовно України останні кілька тижнів порушує усі правові норми. На гарячу лінію українського Мін'юсту надходять численні скарги стосовно порушення прав людини в Криму.
Створюються перешкоди для наших громадян навіть в процесі підтвердження їхнього громадянства. Усі пункти про так звану відмову від російського громадянства знаходяться тільки навколо Сімферополя. В цих пунктах знаходяться військові.
Що можна розцінювати як психологічний і фізичний тиск на громадян.
Кабінет міністрів України звернувся до парламенту з проханням якомога швидше надати юридичної сили Римському статуту щодо міжнародного права. Україна такий документ підписала ще у 2000 році. Він передбачає право на звернення до Міжнародного кримінального суду. Перевага цієї установи в тому, що перед нею недоторканності немає ні в кого.
Цей суд розглядає справи без сроків давності. Цей суд може залучати у якості осіб, які притягаються до відповідальності, будь-яких осіб, які будуть встановлені як замовники тих чи інших незаконних дій.
До цього Україна неодноразово зверталась до міжнародних організацій стосовно російської агресії. Серед них Європейський суд з прав людини, Гаазький кримінальний трибунал та інші. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Під вартою.
На варту порядку заступає Нацгвардія. У вівторок резервний батальйон Національної гвардії України заступає на бойове чергування в район Ізюм-Слов'янськ. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Микола Величкович. У складі батальйону 350 бійців з числа резервістів, які пройшли підготовку у навчальному центрі Новій Петрівці, а також складається із членів самооборони Майдану. У батальйоні була оголошена мобілізація. В даний час бійці прибувають на пункти збору, проходять інструктаж та отримують обмундирування та зброю. Основне завдання батальйону – припинити терористичні прояви, локалізувати вогнище сепаратизму та контролювати ситуацію в регіоні. Нові спецпідрозділи на основі громадських формувань. Про таке заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. 12 тисяч осіб планують залучити для створення нових формувань по всій країні. Представникам цивільних спецпідрозділів будуть надані зброя та екіпіровка.
В умовах інспірованих ззовні сепаратистських терористичних атак, створення бандитських формувань, що фінансуються за меж країни, загрози внутрішнього порядку і законності, мною прийнято рішення про створення корпусу спецпідрозділів МВС на основі громадських формувань по всій території країни. Донецьк отримає свій спецпідрозділ, створений з патріотів країни і Донбасу, Луганськ – свій з луганчан. У Дніпропетровську буде створено спецпідрозділ «Дніпро», Миколаїв, Одеса, Херсон, Харків. Практично кожен регіон отримує можливість мати такий стабілізаційний спецпідрозділ. Спочатку схід і південь, потім центр і захід країни.
Конкретних дій або відставки вимагали сьогодні від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Десятки активістів з плакатами та транспарантами прийшли до будівлі МВС, вимагаючи боротися з сепаратизмом або залишити пост. Вимоги мітингувальників і позицію міністерства слухала Яна Курченко.
За ці двері жодні активісти ще не заходили. З ось такими плакатами і гаслами десятки мітингувальників зайшли на прохідну Міністерства внутрішніх справ. Їхні вимоги до чинного міністра ледь помістились на двох аркушах, однак вони чіткі і досить конкретні.
Все ж таки ми сподіваємося, що такі акції будуть якось спонукати нашу владу робити певні дії, хоча б заарештувати тих сепаратистів, прийняті дії проти тих міліціонерів, які не виконали свій обов'язок, а які перейшли на бік сепаратистів. Ми хочемо, щоб Аваков призначив тих людей компетентних, які будуть виконувати свою роботу відповідно до законів.
У міністерстві факти бездіяльності правоохоронних органів і сепаратизму підтвердили. До активістів особисто вийшов заступник Авакова Микола Величкович. Далі турнікету мітингувальників не пустив, однак відповів на всі запитання, щоправда, розмито.
По сходу є факти неодноразові, коли йде саботаж зі сторони міліції. Воно буде відповідності до законодавства. Якщо їхні дії будуть підпадати під дію Кримінального кодексу, вони будуть покарані.
Активісти зізнаються, після відставки Захарченка думали, більше тут не зберуться. Однак, якщо нова влада не буде працювати, приходитимуть знову і знову. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Країна під загрозою. Україна протягом доби повинна почати чинити опір Росії, інакше втратить державність. Про це заявив екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі. Він наголосив, що держава у смертельній небезпеці і всі патріоти повинні діяти без зволікань.
Захопивши Крим, Росія забрала у вигляді сланцевого газу та туристичного потенціалу чверть економічної перспективи України. Якщо не починати по-справжньому чинити опір агресії протягом наступної доби, Україна не тільки втратить ще 40% економічної потужності у вигляді індустріального сходу, а вже реально опиниться під загрозою втрати загальної перспективи державності.
Офіційний Київ зробив усе, що міг зробити без застосування сили. Українська сторона зробила досить в сфері дипломатії для вирішення нинішнього конфлікту в регіоні. Про це на засіданні Ради національної безпеки ООН заявила представник США Саманта Пауер. Дипломат в черговий раз розкритикувала запевнення Москви в її непричетності до подій в східних регіонах України. В той же час зазначила, що можливість для діалогу ще лишається.
Українці витримали більше, ніж будь-яка країна-член ООН могла б витримати без застосування сили. Ми, як і раніше, дуже і дуже бажаємо говорити про деескалацію ситуації.
Зустріч представників України, Російської Федерації, США та Євросоюзу щодо врегулювання ситуації в Україні може бути зірвано, якщо Київ застосує силу до бойовиків на сході країни. Про це заявив представник Росії при ООН Віталій Чуркін на засіданні Ради безпеки ООН, скликаному з ініціативи Російської Федерації в понеділок вночі. Він наполегливо заперечував причетність Росії до подій на сході України і навіть факт скупчення російських військ на кордоні з Україною. Проте, враховуючи ситуацію в Криму, російським заявам в ООН вже не вірять. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.